Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс на Тлехаса. Адреса: вулиця Тлехаса, 18, четвертий поверх з 5, газифікований будинок, двохконтурний котел по квартирі. Кухня-студія, гарна прихожа, балкон, житлова кімната і санвузол. Як завжди, починаємо із вхідної зони. В вхідній зоні розміщується шафа, зона для верхнього одягу та взуття і, як завжди, дзеркало. Також присутній диван. При бажанні завжди можна зробити на цьому місці гардеробну. Ну, це вже хто як любить. Йдемо далі. Кухня. Окрема кухонна зона плюс обідня зона. І вихід на балкон. Покажу вам балкон. Гарні види з балкону відкриваються. Ось. На балконі плиточка. Все як має бути. Вікна чотирикамерні. Як ви бачите, фасад коричневого кольору з вулиці і білого кольору з квартири. Що у нас по техніці? Двоконтурний газовий котел. Гріє і водичку, і опалення. Далі газова плита, витяжка, мийка і холодильник. Як ви бачите, довжина робочої зони більше 4,5 метрів. І тут легко можна обладнати посудомийну машину, наприклад, сюди 40-ку або туди далі 60-ку, як вам буде зручно. Наразі в комплект вона не входить, але при бажанні це все можна зробити. Йдемо далі. Диван, до речі, досить гарне рішення. Йдемо далі. Житлова кімната. Тут розміщується двохспальне ліжко 160 на 200, шафа, приліжкова тумба та робочий стіл. Штори. Все як треба. Вид з вікна покажу. Ось. Така житлова кімната. Всім, кому було цікаво, обов'язково звертайтеся. А ми продовжуємо наш огляд і покажу вам санвузол. В санвузлі розміщується ванна, унітаз, інсталяція, дзеркало з підсвіткою, мийка, тумба, ну і, звісно ж, пралка. Сушка для рушників. Ось така чудова однокімнатна квартира, 45 квадратів, місто Ужгород, житловий комплекс на Тлехаса. Квартира досить гарно виглядає, має просторе планування. В описі номер телефону. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня, швидкої всім нам перемоги, всього найкращого. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.